Вітаємо вас, дорогі глядачі! Показуємо унікальний сюжет. У нас майже всі відео унікальні. Мало такої зима, мороз, правда відлига. Відлига, але земля змерзла. Правда, багато змерзло.
Не знаю.
Тут такий шар снігу був. Земля змерзла, намальований такий квадратик. З назви відео ви зрозуміли, ми будемо монтувати тепловий насос. Не знаю, чи є подібне відео на Ютубі, чи немає. <laughs> Надивилися ми поляка, того, що Ігор прислав. Віддалили. Отак буде метр там, да? От, метр зробив. Метр від будинку. Ну, ще тут фасад займе, потім ще утеплення буде. Залити зараз якоїсь такої площадки ми не можемо. Влад поробив такі сваї, ми покажемо. Так треба запінити двері, бо ми виймали двері, бачимо, тут вони. Бо треба занести бочку. І наша бочка, поки ми її сюди доставили, вона трошки замазалась. Але оце е, теплоізоляційна, рідка теплоізоляція, е, ця теплоізоляційна фарба, вона вже нанесла тут мінімум три шари. Тобто багато її нанесли. Багато нанесли. Тут десь була подряпана знову дома. Ой, ще не висохла, бачите? Не висохла в цьому місці, де домазали, бо е, холодно тут. <laughs> Холодно тут. Сам розуміємо, тут нічого не опалюється, тим більше тут, от, ну, там, можливо, плюс два, плюс три якісь є. Будемо утепляти. Можливо, по утепленню щось десь трошки ми встигнемо розказати. Нарешті у нас є теплоакумулятор. А тих, хто не бачив раніше, там є ціле відео, дуже тривале, як виготовлялася ця ємність. Там аж три змійовики. Оце один змійовик тут зроблений із вісімнадцяти труби. Тут на виході три четверті різьба. І звідси п'ятдесят метрів вісімнадцяти труби донизу. Сюди будемо заливати пропіленгліколь для теплообміну, який буде давати тепловий насос. Люди бояться, що у нас зайві втрати при теплопередачі. Дійсно, про це ми окремо розкажемо, про ці зайві втрати, але... О, вже Влад впав. Як слизько там. Про ці зайві втрати ми розкажемо, але ми збільшили змійовик дуже багато. І з цієї сторони два змійовички, навіть не з цієї сторони, а вхід з цієї сторони, бачите, один. І тут вихід, і знов сюди заходить, а вихід на ту сторону. От там вихід змійовичка. Потім, можливо, коли воно все утеплиться, коли під'єднається, покажемо. Оце, бачимо, захід сюди змійовичок, півтора метра виходить тут, знову заходить далі. Продовжиться для гарячого водопостачання, і якщо ми схочемо робити рециркуляцію, ми мусимо сюди давати цю точку, щоб не гнати вниз гарячої води.
Щоб не гнати вниз. І вихід аж туди, для гарячого водопостачання. Вхід під твердопаливний котел і забір на опалення в цьому місці. І зверху такий великий ковпак під гаряче водопостачання. Коли робив в лежачому положенні, не так виглядало. Друзі, можливо, можна було більше ставити на опалення, да? Може, будемо жаліти, як ви думаєте? Треба було варити. Мені казали люди, вари ще один вихід. І заглуши. Але ще ж вже сказали, коли зробив, не підказали. Раніше не підказали. Дві муфти на тени там, дві муфти на тени тут. Тени вже куплені. Тени вже куплені. Будемо робити, пакувати. І щось вам покажемо. І зараз самі сваї. Бачите, які сваї зробили. Е, шнек закрутити туди. І думаємо, що воно буде триматися. Надіємося. Вище не треба було? Щось воно низьке тебе.
Метр двадцять.
Метр двадцять оцю? Від землі?
Ну, ще, ще в землі, в землі треба.
А, це буде рівно з землею?
Це буде рівно землею.
А, ну так то да. Оце все хоче загнати.
То, то це в землю.
Салат хоче все загнати в землю. До непромерзаємої землі. Чіпляється? Бо забетонувати зараз ми нічого не можемо. В принципі, можна було і забетонувати. Зараз відлига накрили б чимось якоюсь теплоізоляцією і все. Але сьогодні відлига, завтра мороз. Чіпляється.
Зараз по, по уровню треба виставити.
Тут, тут, ну, в принципі, воно огидається трошки. Це якби такий ключ, щоб на два боки, щоб двома руками брати, понімаєш?
Уровень ти, в принципі.
А, або, або два ключі зразу брати. Два ключі. Отакі сваї. А де ще є сваї показати, як вона загострена, нема?
Є, зараз.
А, в гаражі, то хай. Все, продовжуємо, покажемо далі, що буде з того. Взяли два ключі для центрації, і що? Ми бачимо, коли Влад крутить оце все, а ми <laughs> кіно знімаємо, то наш цей е, свая йде вниз. Ще дивиться по, по рівню, щоб сильно не хилився. <laughs> Рівня приклеїв. <laughs> Щоб воно не сильно в бік ішло. На сваях ставлять будинки. Глибоко, метр двадцять свая в землю. Я думаю, що до незамерзаємого ґрунту набагато далеко він зайде, нас замерзає набагато менше. Метр двадцять це немало. О, трошки в нас буде сторчати так, але нам треба, щоб було повітря навколо нього. І вітри в основному з тої сторони дмуть або з цієї сторони. Якщо сюди дутиме вітри, то коли буває сюди. Буває сюди. Це буде дуже погано. Тобто він проти вентилятора. Це буде дуже погано. Ну, нічого ми не можемо вдіяти. Той у нас тепловий насос повітря, повітря.
Знайшов ідеальне місце. На жаль, у нас котельня не з тої сторони. Вже як казав нам Влада, ставимо з цієї сторони. Повітря, вода. І тянімо труби туди далеко тягнути, великі тепловтрати. Оцей повітря, повітря. Що, чим у нас ідеально? По-перше, з цієї сторони майже вітрів не буває. Якщо буває, то так трошки вбік. Щоб сюди прямо на, на будинок дуло так немає. Тобто проти вентилятора. До речі, бачите, зараз він чорненький собі, на вулиці температура, нічого не намерзає. Зараз він взагалі нас поробить трошки, вже зупиняється, чекає. Йому нема що робити, бо на вулиці плюс два. Що, школьники, двійки є? Є двійки? Нема двійок?
Ні, дванадцять з фізики.
А скільки?
дванадцять фізики.
дванадцять фізик, от точні науки йдуть їм. Українську, а англійську взагалі не знає. Не можна його навчити англійську. Грає ігри, а не знаю. Тут що добре, що е, вітри сюди не дмуть в цю сторону, розумієте? Бокові вітри нам навіть ще краще, там більше повітря. Потім зазор ми від стіни зробили прекрасний, бачите як? Прекрасний зазор, щоб було йому де брати повітря. Йому треба багато дуже повітря брати, щоб взяти тепло, а не притискати до стіни. Ті, ті кого кондиціонери притисне до стіни, вони так не будуть працювати. І зато мені пишуть в коментарях, що мене, мене не так. І високо, у нас там нічого не замерзає. І, по-перше, і холодне повітря, якщо що, воно падає вниз, розумієте? Охолоджується. У нас воно не підхопить назад, бо дуже високе. Хіба ж не знаю, яке завихрення. І ще великий плюс тут, великий бонус, тільки виходить сонечко з цієї сторони на сході, і більше, ніж півдня, воно світить прямо на цей теплообмінничок. І в великі морози, коли було сонячно, він практично вдень не йшов від тайку, коли сонце світило, дуже прекрасно працював. Він зараз працює, каже, ай, послухай, він тебе ротить, він там таке навантаження. І насправді десь біля п'ятдесяти відсотків свого, своєї потужності розвиває, а зараз взагалі не чути. Чи він не робить? Хе, не робить, там бус, бусовий мотор працює, зараз він взагалі не працює. Е, тихенько став працювати, бо там десь біля компресора було обмерзання, все розтануло. Піддон тут є підігрів, але біля компресора треба деякі трубки, я бачив відео, їх треба буде зняти обшивку і з каучуковим цим утеплити. Ну і цю магістраль не заважало доутеплити, вона високої температури там іде, градусів може до сімдесяти грітися, розумієте, і тепловтрати. А вже тепловий насос повітря, вода в моноблоці позбавлений тих недоліків, що має спліт-система, високу температуру нам не треба гнати. А трубу простіше на низькі температури утеплити, розумієте, у нас буде йти там нижча температура. Якщо навіть ми гнатимемо воду сімдесят градусів в будиночок, значить у нас всередині там в тепловому насосі буде <laughs> до ста, можливо, градусів грітися, якби, якби на спліт-системі було. Все пливе, все слизько.
А вода де взялася тут? Що за вода? Труб немає тут? Незрозуміло.
Вода глибоко сильно.
Коротше, вод... трубу владили ми, оця йде до цього крана. Поки що цю пробив. Ну це нам все одно, розумієте, воно серед дороги. Вже нас, за те, що тут ремонт робиться, це мало прийматися. Це було це вже тільки, тільки тимчасово. До речі, Джакоміні, бачите, не замерзає вже три роки чи чотири, не лопає нічого, йому не стається на морозі. Поки що це, на цей будиночок ще не пробили. Тут більше того йде е, кабель живлення на будинок двісті двадцять вольт, двісті тридцять. І йде кабель сонячний. І ще там якісь кабеля йдуть, вже ми не зараз не пам'ятаю, де вони ті йдуть кабеля. Але мало би йти воно все з каналізацією. Кабеля, а, кабеля, мабуть, з каналізацією разом йдуть. Ай-яй-яй-яй. Ну, зараз будемо розбиратися. Ну що, <laughs> пробили не одну трубу, а дві пробили. Одна міцно йде, та, що на вулиці, але той будинок, а зараз, бачите, відкрили кран на той будинок і теж тече. От перша у нас неудача, так що треба добре подумати. Про, про, ті, про ту воду забули ми щось і взагалі не згадали. Так що треба зараз викопувати, якусь трубу з'єднувати. І там ще ж, там йдеш, ідуть ще ж кабеля, ідуть ще ж кабеля, там напруга в нас іде. Там кабель іде, і там кабель, там довго розказувати. Кожен раз, коли ми копаємо, щось плани міняються. Якби нормально раз заживити той будиночок. Але ж ні, ми постійно щось, постійно іде це. Хоча зараз вже закинуло нормальний кабель сюди, трьохфазний вид, але ж він ще не під'єднаний до будинку, це тільки в котельні воно. Це все стихійно, бачите, це закиданий кабель. Де той кабель виходить? А, закрили нашу цю. А закрили нашу. Оцей кабель, да? А. Що ж то я не бачу, де він виходить? Десь він, коротше, виходить, я не бачу де. Отакий кабель має бути. Отакий має бути. чотири на чотири. п'ять, так, чотири на чотири. Це все два і п'ять, два і п'ять. А де він заходить? А, оце він, бачите, оце вже Влад його. Оце він входить і Влад його вже розподілив на ці, на автомати. Бо то Влад все робити, я не все, не все знаю. Але тільки впустив котельню. Можливо, ми кажу, мережа інвертор навісимо, і сюди буде давати він струм. Що далі? Далі копаємо яму. Мусимо копати ширше, щоб опори не на самому крайні були, щоб там трошки бетон заходив. Фух, сокира. Оце все так сантиметрів двадцять змерзло, да?
І ще плюс коріння. Рубнеш трошки пішло, вже там знизу все розставши. Далі вже легко. Якби літом це було б, щоб ми викопали і забули б. Ну, мусимо ще треба тільки трубу з'єднати. Наробили ми собі роботи, зате забетонуємо нормально. Ще не знаю, де піску зараз взяти взимку. Все змерзле кругом. Отака у нас робота. Так що беремо сокиру і далі продовжуємо. Щось тяжко мені. Отаку яму ми вирили, щоб можна було доступити, поки труби немає, але там десь провід під напругою є. Ще треба до проводу нам добратися. Казали, треба закладати е, поліетиленову трубу, провода ховати. От поліетиленова труба не, не спасла від нашого цього, від нашого шнека. Сокира забрала чималенько зусиль, але вже внизу легше пішло. Поки що так. Копаємо далі. Археологічні розкопки, що показують? Ну, на відео можна видно, от тільки-тільки край тої траншеї, інша структура ґрунту. Оце все було не копано, там нема ні труби, ні кабеля.
Бачите.
А, видно трошки, да? Поворот якийсь до хати, да?
Да.
Я оце йшла, своя твоя йшла, да?
А, ось свая.
Якби трошки сюди дав, да?
Видно, як кругла.
Дивіться, як воно видно. Отак поворот для труба наша. Ідеальненько, ідеальненько на тому поворот попали. Якби ми туди змістилися, чи туди, чи сюди. О, якби сюди, все було файно, правда?
Да. Буквально десять сантиметрів або туди, або десять.
Ну, але Влад Снайпер, розкопи обережно провід є. Як видно, як труба йшла, поворот такий. І вона трошки далі завертала. Все робилося стихійно. Будиночкові вже давно більше шістдесяти років. шістдесят восьмого вже експлуатується. Ні, в принципі, ще нема шістдесят, як живуть. <laughs> Будиночок старесенький, престаресенький. І робилося в якомусь році одне, а в другому році якесь друге щось. Помагає Антон Владові. Влада спина хвора, йому не можна таке, таке навантаження. Так, обережно провід, треба пластмасу зібрати, совочка. Є на сова, совочок пластмасовий, шукаємо. Пластмасовий совочок є? Пластмасовий, пластмасовий.
Все, і рів. Там, де чорна земля. Коріння поросло диви. Ну, типу мелке. Хоча вже нема.
Ну, бо там
Все вже, тут, тут, тут нема.
нема труби.
Тут нема, де я копаю.
Та ми зараз ці сваї закру...
Ти ку, ти ку куточок.
закруне... Та ми закрунемо сваї, ми думали бетонувати. По-перше, стільки бетону, і по-друге, мороз, треба піску, і цементу, і все. Ми, мабуть, сваї далі глибше закрунемо, доваримо їх, наростимо там по тих п'ятдесят сантиметрів там, чи по метру від тої труби, і зробимо зверху опору, та й все. Як ви скажете, правильно ми думаємо? Та й воно стоятиме тих сваї. Сваї вже зварені, готові. Їх закручувати буде погано, закрунеться до рівня землі, а далі, ну не хочеться нам зайвої роботи. Оце ми мусимо якусь ту трубу, що на пороті з'єднувати буде недобре, ну таке.
Ну і її величність труба. Не труба, а дві труби. Да?
Да.
І дві задів.
Ця трошки прорізана, ця між трубами.
Між трубами ти пішов. Пішов між трубами, щоб пошкодити дві. Одну мало. Кабель, кабеля не задів, да?
Ні.
Кабеля не задів. Трошки в сторону ще по кабелю тобі. Ціла ізоляція, да?
Да, там де тут.
Все, розкопай. Антон, дай пластикову якусь лопаточку, щоб... Або підкопай під низ, коротше, розкопай місце і шукати треба якесь з'єднання. Нам з'єднати треба ті труби. Акуратненько ми попали. Так що ми зараз бачимо вже, що куди. Пройдемо повз них і буде жити. Можна навіть ще трошки сюди зміститися. Чи туди трошки зміститися, Влад? Щоб тут, тут нам не попасти, не попадемо.
Ну, ти там.
Там точно не попадемо.
Та сюди можеш до хати.
До хати трошки. Ось така у нас біда трапилася. Так, що в нас труби ще не з'єднані, да? Але з'єднання вже це готове. Отак будемо. Не було у нас муфти такої. Точніше, є муфта, але треба, м- не так я сказав, шматок труби вирізати, бо пошкоджений там, бачите, такий шматок труби. Зараз я наближу. Бачите, скільки тут пошкодили труби. І треба її вирізати. Ну, там пісок попаде всередину. Коли виріжемо, вона стає коротка, а муфті, муфта там з'єднувальна, то треба, щоб вона, ну, входила впритик. То ми зробимо у нас дві коліна, і довжина нароститься, і нам вистачить цього, розумієте, такий зазор буде. Вирізати шматок труби. А ця буде з'єднуватися муфта. Потім побачимо, як з'єднаємо така муфта, і всередині, точніше, дві муфти і, і з'єднана латунною муфтою. Зараз воно буде скоро, в наступному кадрі. Раз, і все готово. А воду відкривав, Влад? Зараз відкриє воду. Воно готово, поки без води, то гарно виглядає. Зараз дамо воду. Я не знаю, чи він добре позатягав гайки, мабуть, добре позатягав, те села є в руках. Зараз відкриває воду. Нема. Так, що там? Нічого не тече. А тут, тут може вона ця труба сама замерзла з землі, правда? Да, сама труба десь тут перемерзла з землі. Немає. Головне, що тут не тече. Не тече, все гарненько. Бачите, тут трошки наростилася ця муфта латуна. І вирізався там мінімум тої труби. А тут треба було вирізати багато труби. Ні, тут ця мінімум, а тут, мабуть, щоб десь більше вирізалося. А може це більше.
Під хатою другий кусок.
Де?
Тут, за ту.
О, бачите, скільки вирізали. Оце там, де латун з'єднали. Це мало пошкоджено. А це, бачите, який шматок вирізали. Але та петля все скомпенсувала.
Трошки воно в пісочок впало. Так він його файно. Файно. Пройшли. А провід остався. Провід остався, то, і то вже добре. <laughs> Чудом він там остався. Але розумієте, труба йшла, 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 раз те місце і так цельнико туди попав. Ну, ми вміємо. Проф... Професіонали. Ну що, <laughs> роботи було на дві години, а пройшов цілий день. Оту яму вирити було, ну не так і важко було вирити, але оце виробити сантиметрів біля тридцяти змерзлого, ще з корінням. Сокира трошки працювала. Добре, що ми вдвох. Наростили ще, скільки там було, вісімдесят сантиметрів, так? Да?
вісімдесят.
І воно піде в землю. Там вже було метр двадцять і ще два метри оцього е- свая. Десь біля метра, де, да, десь метр зайде нижче того. Ми вирахували. Оце буде один метр глибше от тої землі копаної. Я думаю, що воно осадки не повинно дати. Отака свая. О, до речі, свая вам не показав, яка вона внизу загострена. Внизу загострена отака. Зимові труби. Просто що треба було діаметр більше було дати. Хоча на сваях ставлять у нас таких будинки каркасні. Стоять за милу душу. Тепловий насос буде, буде, мабуть, стояти. Влад дивиться зразу по рівню, щоб воно не хилилося. Перший пішов. Вже тепер ми точно трубу не попадемо. Ну і та труба далі пішла, вона тут її ніде не видно. Провірив, що нема, тут же нім. Начебто нічого нема. Хоча, хоча, побачимо. <laughs> Хотів зняти вже, як ми зробили, але не просто дуже щільний ґрунт. На таку глибину не вистачає нас сили закрутити. Буду пробувати, ні, то прийдеться зрізати. Не можна вкрутити. Крутимо, що далі кожним обертом все тяжче і тяжче. Не, нереально завинтити. Це метр двадцять тільки там, але там дуже-дуже щільний ґрунт, розумієте, на глибині. І що б ви думали, ніч нас застала. Застала ніч, було на дві години роботи, а вийшло на цілий день і ніч. Зробили ми такий ключ, бо ніяк його не можна крутнути звичайними тими газовими ключами, жабкою. Просто нереально закрутити. І головне, де йде пісочок, іде, йде, йде, легко, нормально, нормально. Потім раз такий шар, якийсь, не знаю, що там за шар. Просто як, як, як в такий, майже <laughs> як в це, як в глину таку тверду, не знаю, що так дуже туго там далі. Все потім таке, що його не продавиш. І там загнали скільки, метр двадцять землю, да? Тобто повер... внижче то одна, метр двадцять. Робили ми такий ключ і зараз будемо вдвох, самому не можна крутити. І крутимо далі. Те, що крутимо, буде за кадром, бо нема оператора в нас. Ну і все. Нелегко. Так, так воно там іде, не знаєш, аж таке потріскання, аж камінці десь є. У нас в нашій місцевості такий пісочок, але десь там, ну ми закрутили більше на два метри у нас вийшло.
Трошки більше як на два метри глибини, ну від поверхні землі, а там у нас десь, певно, шар глини якийсь, ну так ровно, так туго. Тут так, тут можна, не знаю скільки, можна будиночок собі ставити. <laughs> Я думаю, що воно витримає і не просяде. Бетонувати ми нічого не будемо, зараз сипемо пісочок, можливо, якесь між собою так зробимо розтяжки, щоб ми якусь геометрію тримало. Та й потім буде. Так, Влад? Прихвачу і закопуємо, щоб ніхто не впав там вночі в ямку. Хоча зараз так ніж у нас оця фасадна підсвіточка тут освітлює кром будинку, то досить добре. Про підсвіточку десь окремо розкажу. Вона споживає по кругу. По кругу, по кругу у нас є по периметру. З усіх сторін десь приблизно ми засікали ватметром вісімнадцять ват бере. Це практично нічого. І, ну, автоматично там таймер у нас і все. Потім покажемо, як воно працює. То окрема тема. Але досить зручно, бачиш, кром будиночка, ходиш собі і, і видно тобі. А вже коли відключається вночі по таймеру, то по датчику руху у нас все одно спрацьовує. І на вході тут є оцей по датчику звуку. В принципі, він мав би бути непогано. Дивіться, зараз ногою тупну. Раз і засвітилося на вході. <laughs> Ще додаткова підсвітка. Це ми відійшли від теми. Все, зварюй закоп. Що там міряти його?
Міряти все, тільки зварили.
Ну і Влад, з'єднай між собою, щоб вони тримали якусь геометрію там. Та й все, будемо закопувати. Я думаю, що щоб нам було не сильно довго і нудно дивитися, ми на цьому цю частинку завершимо. Напишіть, чи воно буде добре триматися, хто так думає. Щось я впевнений, що воно буде добре, бо там таке ж таке тверде, що ми такою силою тягли, такою трубою, а Влад повідносив труби таким ключем великою, ледве-ледве вдвох, одному не можна проткнути зараз ту трубу. О, все плотненько, зробили геометрію. Ще у нас там є один провід іде такий, його звідси добре не видно, мідний. Він там у нас є контур заземлення такий невеликий. Окремо, він не з'єднаний з нулем, бо у нас ну, нуль, то, то само собою заземлений, але це окремий контур, він не з'єднаний з нулем. Йде на розеточку той будиночок і цей будиночок, хоча там у нас де стара проводка, там нема заземлення, але в кухні і в ванній кімнаті о, є. Тобто посудомийна машина, там плита електрична обов'язково має бути заземлена, бо вона любить битися. Ну і пральна машина, це само собою зрозуміло, що має бути заземлене. То, можливо, ми те заземлення з'єднаємо ще з цим. Влад, не привариш вушка під заземлення? Щоб воно було, це ж теж заземлення, щоб все з'єднати в один контур. Добавить там якось цього. Опору заземлення збільшиться, да? Чи зменшиться, як то правильно? Зменшиться опір. Збільшиться опір. Зменшиться. Збільшиться. Не розумію. Якщо краще заземлення, то більше опір чи менший?
Отаке. Все, будемо ми завершати. Будемо завершати. І саме цікаве попереду. Це засипати землю, сюди знову буде приварюватися вже рамочка. Рамочка на щось на кшталт того, де нас стоїть тепловий насос повітря-повітря. Не знаю, наскільки піднімемо. Так піднімемо, щоб, щоб високо було, щоб нас, по-перше, не любимо знизу пил, грязь, воно менше буде затягувати, розумієте? Якесь листя, якась собака може прийти, зробити позначку, подумає, що це його територія. Той самий кіт. Вище краще, потім е, сніг, коли намітає. Уявляєте, коли намітає стільки снігу. Там буде, щоб іти від тайку, щоб не було на під низом, не назбиралося, вище краще. Ну і для самої е, циркуляції повітря, там холодне повітря буде йти собі, воно не так не буде піднімати взаду його більше простор. Чим вище, чим вище, то я думаю, що воно буде краще. Наскільки високо, думаю, може десь метрики піднімемо. Ще побачимо, порадимося, ще точно не знаю. Трошки у нас така, якби стежечка тут ходить, воно на стежечку. Ми вийшли далі від будинка зробили. По-перше, там фасад робити, хлопці ходити буде, не заважати. По-друге, фасад теж ще з'їсть нас сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять, десять сантиметрів мінвати, плюс вензазор. О, сантиметрів п'ятнадцять з'їсть фасад, вже поближчається відстань. О, отаке. Хай краще буде далі, ніж ближче. Там тих двадцять сантиметрів труби утеплити, вже тепловитрати будуть не такі великі, правда? Все, пишемо, коментуємо і всім до побачення.